Так, всім добрий день. Детальний огляд знімемо цього десять сорок два джондірчика з оригінальною кабіною в дуже гарному стані. Напрацювання тисяча п'ятсот мотогодин в цього комбайника. Ціна, зразу кажу, двадцять чотири з половиною тисячі доларів. Торг присутній, але невеличкий. Пробували ми молотити цим комбайником в полі, перевіряли його. Відео на каналі є, тому заходьте, шукайте, дивіться. В загальному по шнеку, там далі зірочки та все покажу. Комбайн дійсно відповідає своїм мотогодинам. Коса в нього вся абсолютно нова. Міняли ми всі сегменти, ардура, якісний метал. Просто поржавіли, бо вже дощик в нас покапав. Ну і плюс кажу, ми ж на ньому трошки помолотили, то маєте розуміти. Колеса в комбайну по кругу суперові, без тріщин. Ось такий їх стан, як бачите. Жатка в йому не погнута. Хто розбирається, бувають в них такі болячки, що вона там дугою. У нас вона рівненька, ця жатка. Цей привід тут не розбитий, люфту на ньому немає. Ремені ходові на ньому новенькі на цьому комбайну, як бачите. А, по зірочкам, по цьому всьому шлія все в ідеалі, все як нове. Тут по гороху, то, як бачите, нічого ніколи не розбивалося. Все теж в оригіналі ще. Тут нічого не стукалось, все ціленьке. Варіатор сам не розбитий, не люфтить. Це колесо також в суперстані. Задні колеса теж ідеал, вони геть як нові. Шипи дівственності ще навіть присутні. Електромагнітна муфта працює без нарікань, все включається, виключається, не гріється вона нічого. Лампочки, це все знаки, все є. Розпилитель. Стан його бачите, ножі на січкарні. Бачите, які, що вони всі квадратні. Протиріжиці там побитих немає. Тут лампочки, це все присутнє. Соломотряси в йому теж в оригіналі, ніколи не ремонтувались, не красились, все з ними добре. Решета також. Покажу вам. Як бачите, теж усе з ними супер. Вони не люфтять, нічого, все тісненько. По електриці все в комбайні працює, всі датчики працюють. По зірочкам на елеваторах. Зараз покажу. Ось такий в їх стан. Бачите, яка в їх вироботка, дуже маленька. Ну, тобто те, про що я і казав вам, що от який комбайник, які в його мотогодини, так він тому і відповідає. Відкриє соломотряси зверху. Так, отут у нас Все виглядає, все ціленьке, бачите, зверху теж ціленькі соломотряси. Двигун отакий у нас сухенький. Він помитий, хлопці, але я вам кажу, я їм молотив цим комбайном. Взагалі він не масла не жере, нічого. Ну, супер стан. І він сухий. Взагалі ніде з його не тече. Помпа водяна, люфту немає, все тісненько. І дивіться, який в ньому бункер. Бачите, як він витертий. Тобто абсолютно все свідчить на комбайні про те, що він мало працював. На це не звертайте уваги. Так доробляли, бо у нас трошки кришечка там не держалася, то можна зробити там підклеїмо його. Так, дивіться, відкрив. Під барабані видно, що у нас воно все рівненьке, не побите і, в принципі, видно, які там бичі у нас. Тобто все чітко в цьому плані. Питань до цього комбайника нема. Зараз кину цю бляху. Зараз я вам його запущу, ще покажу, як працює двигун. Коробка в ньому не гуде, комбайник дуже тихо їде. Запустимо. Це наша кабінка. Оригінальна в ньому доставили ще вентилятор додатковий. Не знаю, не було що нам робити. В принципі, тут вентиляції цієї оригінальної достатньо. Вона теж все працює. А, так, тисяча п'ятсот п'ятдесят дві мотогодини. Даємо холості обороти і запускаємо. Так.
Так що отак, друзі. Телефонуйте, номер знизу, ще раз, ціна двадцять чотири з половиною і маленький торг. Тому всіх запрошую на огляд. Приїжджайте. А, до речі, забув сказати, великий плюс. От що у нас є. Далеко не на кожному десять сорок два є оці циліндри на висув мотовила. Тому приїжджайте, оглядайте комбайника. Я впевнений, що вам сподобається, бо на йому трошки помолотили, я не знаю, до чого тут можна докопатися. Комбайник абсолютно справний і напрацювання в нього маленьке.